Мідна копальня Нагаденк, Індія, дві тисячі дев'ятий. Інститут астрофізики Університету Делі.
Ти казав, це не телефонна розмова. Чому не приїхав на конференцію?
Це треба бачити, сер.
Сатнам, не називай мене сер. Наскільки це глибоко?
Три тисячі триста метрів. Такий ліфт в Індії лише один. Це була найглибша мідна копальня у світі. Пам'ятаєте мого брата Гурдіпа? Він же студент.
Намасте, докторе Гелмслі, сер.
Едріан, ніякого сер.
Уджі оур барф чай є. Морозильник то тут гає.
А ти економ, ясно?
Як ви працюєте у цьому пеклі?
Сьогодні ще нічого, друже. Часто температура буває під п'ятдесят градусів. З нами працює доктор Локеш, спеціаліст з квантової фізики з Ченая.
Намасте.
Доктор Гелмслі.
Ну, то що новенького?
Це нейтрино в нормальному стані. Аморфна маса, без електричного заряду. Проходять крізь звичайну матерію, нікого не турбують.
Ти казав, що після останніх сонячних спалахів кількість подвоїлась.
Минув аж тиждень. Це сталося два дні тому. Зараз. Найбільші сонячні спалахи в історії людства. Уяви, активність нейтрино відтоді зростає нечувано.
Боже милий.
Та мене турбує інша, Едріан. Уперше в історії нейтрино провокують фізичну реакцію. Ви все побачите.
Хоча повірити важко. Бай, Колдо! Цей колодязь глибший ще на дві тисячі метрів. Схоже, що нейтрино, які йдуть із сонця, мутували у новий вид ядерних частинок. Вони нагрівають земну кору і ведуть себе як мікрохвилі.
Це Чарлі Фрост живим репортажем з Єлоустонського парку, уже незабаром найбільшого в світі активного вулкану.
Я слухав передачу, і мені стало цікаво, що саме почнеться, почнеться у Голлівуді.
Це апокаліпсис. Останній день, судний день, кінець нашого світу, шановний. Християни звали його ушестям, але, але вже майя все знали, і хопі, і, е, і дзин, і Біблія. У давні часи народ майя був першою цивілізацією, яка відкрила, що в нашої планети є термін придатності. Згідно з їхнім календарем, дві тисячі дванадцятого року станеться небачений катаклізм, коли планети нашої сонячної системи стануть в ряд. Це відбувається раз на шістсот сорок тисяч років. О, ні, знов. Уявіть собі, що Земля – це апельсин. О! Наше сонце почне випромінювати такий жахливий рівень радіації, цих малих гадів звуть нейтрино, що земне ядро розплавиться. Це середина апельсина, а поверхню нашої планети почне ковбасити. Ще у п'ятдесят восьмому професор Чарльз Гепгуд назвав цей процес зміщенням земної кори. Люди, нам світить гаплик. Сили матінки природи зітруть нас з лиця землі у день зимового сонцестояння двадцять першого грудня дві тисячі дванадцятого.
Прислав карту, Чарлі. Карту чого?
Вони будують космічні кораблі.
Уся глобальна система зв'язку зникла, сер.
Єдині сигнали на наші супутники посилають кораблі у Чомінг.
Нарешті щось хороше. Які новини, докторе?
Ми очікуємо, що цунамі дійдуть до суходолу на всіх континентах. У Чомінгу вода буде приблизно за шість годин. Схоже, земна кора змістилася більш ніж на двадцять три градуси на південний захід. Дані також показують, що земні полюси змінили свої магнітні поля. Це їхні нові координати.
То що? Тепер Північний полюс знаходиться десь у Вісконсині?
Насправді це Південний полюс.
Океана чомусь немає, а ми близько від місця призначення.
Увесь суходіл змістився на тисячу миль.
На тисячу п'ятсот сімдесят вісім, якщо точніше.
Відбулося зміщення земної кори. Теорія професора Гепгуда, п'ятдесят восьмий рік.
А, Едрін, чудово. Я хочу тобі показати перші знімки з супутника. Вирівнювання океанського дна виявилося не таким екстремальним, як ми очікували. Вода спадає значно швидше, ніж ми думали, слава Богу. І у це важко повірити, але Гімалаї вже не є вершиною світу. Тепер це Драконові гори у Квазулу-Наталі.
Увесь африканський континент піднявся.
На кілька тисяч метрів. Його, напевно, і не затоплювало.
Тому що там є мис Доброї Надії. Наш курс лежить туди.